Браття і сестри, за цей благословенний вечір, недільний час, неділя сьогодні, да? Давайте ми скажемо, слава Богу. Понеділок. Я вже, знаєте, збився, тому що ми приїхали з Вінницької області, і нас там чудно благословив Господь. Даже чутно по нашому голосу, що вже і, знаєте, у людей цього світу, коли вони сходяться, коли вони справляють свої якісь там торжества, у них, ну, голови болять, їм погано. А у нас, у християн, боли, болять голосові зв'язки. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я говорив. Сьогодні вже понеділок, і нашим братам якось поклалось на серце приїхати у церкву Бортничі, Наріжний Камінь і розділити общення з молодіжю.
Слава Богу.
І коли ми так зійшлись, по-моєму, це було вчора чи позавчора, і давай советуватися, і я думаю, ми посоветувались правильно. Попали до вас на служіння. Я думаю, що і сьогодні Господь нас теж благословить, хоча Він і уже благословив. Поміг нам до сього часу, до сього міста, привів нас сюди. Ми не приїхали на каталки, ніхто нас не привіз на носілках, так чи ні, своїми ногами, своїм транспортом, а якщо у кого нема транспорта, общественним транспортом, ти прийшла і прийшов і слухаєш сьогодні на цьому місці Слово Господнє. Слава нашому Богу! Друзі дорогі, я буду читати Слово Боже вам, у нас дуже час обмежений. Ми будемо ще молитися, щоб Бог нам допоміг доїхати додому. Будемо їхати ночі, а ночі їхати заборонено. Но я думаю, що Господь нам поможе, або завтра нас вже треба на роботу відправляти. З одної роботи на другу роботу. Я хочу, друзі, нагадати, що Слово Боже каже, юноши, ви сильні. А в чому заключається сила юноши і девицы? Так би хотілося, щоб хтось продовжив, процитував. Юноши, ви сильні, потому що я? Слово Божье пребывает у вас, и вы победили лукавого. Казав апостол Павло такі слова. Ибо я не стыжусь благовествования Христова, потому что она есть Сила Божя ко спасению всякому верующему. Само Слово Боже, воно имеє силу спасать, имеє силу і мудрость людину провести по цьому світу в побєді, щоб людина була в небі. І я дивлюсь на молодіж <clears throat> і хочу молодим людям сказати так. Господь, якщо ми бачимо в Священному Писанні, Він багато трудився і трудиться над молоддю. Він використовує молоді серця. Знаєте, коли люди увірують у Господа, уже в такому преклонному возрасті, як років шістдесят, сімдесят, то вже їм вона не так Біблія дається, знаєте, для того, щоб її вивчити, запам'ятати, духовно переродитися. Тому що вже не той і розум, вже не та і пам'ять, і за своє життя людина насадила у своє життя такі дуби, таких своїх понімань, своїх розумінь. А коли людина молода, особливо коли вона народилася у віруючій сім'ї, це яке блаженство. У вас, у молодіжі, дуже гарна пам'ять. Я так, знаєте, імею так, таку, таке сходство сьогодні сказати вам, що дуже багато у людей сьогодні молодіжі айфонів. Я так поїхав, подивився на Вінницьку область, там Жмеринку, ну куди не глянув, у того чотирнадцять, у того тринадцять, як у мене. І знаєте, той, хто айфон не носить, він в чому переживає? Він переживає за те, що батарея розряджається і забивається пам'ять. Ну, з пам'яттю це проблема у айфону. А у нас, у людей, у дітей Господніх, нехай ця проблема не буде. Я вам скажу, що у людини отут дуже багато, ну, терабайтів, як сказати, необмежена кількість пам'яті. І одно, що я хочу сказати, ще таки, таку одну істину. Людина імеє у своєму житті дуже коротку дорогу. І цією короткою дорогою вона йде почти все своє життя. Від розуму до серця тридцять сантиметрів. Людині проповідують браття, говорять, учать, наставляють, а як тільки сповниться років п'ятдесят, як мені, тоді вона чогось доходить. А коли молоденький, знаєте, пускає мимо ушей, мимо уха, залетіло і вилетіло. А ви знаєте, а доходить тільки, коли буде п'ятдесят.
Ну, у кого може бути шістдесят, а кому, може бути, і перед смертю покається, і Господь прийме у вічній обителі. Так що, дорогенькі друзі, дорогенька молодь, ви маєте неісчерпаємі запаси, як пам'яті, так і сили фізичної. Трудіться, работайте для Господа, і Господь благословить ваше життя, устроїть і поможе вам. Я хочу прочитати, ну, коротенько із книги Судей, шостий розділ. І я думаю чогось так, думаю і вірю, що багатьох сьогодні сидящих із нас люди вже знають, про що там написано. Ще навіть не відкрили, а вони вже знають, що там написано. Шостий розділ, книга Судей. Про кого там сказано?
Гедеон.
За Гедеона. Ти відкрив, ні? Чи раніше знав?
Не, не открыт.
Знав, так? За Гедеона сказано. Я хочу тут трохи прочитати із цього е, ну, события, яке відбулося у цього благословенного мужа Господнього. Дивіться, я читаю із е, е, шостий розділ із першого стишка. Книга Судей. Сыны Израилевы стали опять делать злое перед очами Господа, и предал их Господь в руки мадианитян на семь лет. Тяжела была рука мадианитян над Израилем, и сыны Израилевы сделали себе от мадианитян ущелья в горах и пещеры и укрепления. Когда посеет Израиль, придут мадианитяне и амаликитяне, и жители Востока, и ходят у них, и стоят у них шатрами, и истребляют произведения земли до самой Газы, не оставляют для пропитания Израилю ни овцы, ни вола, ни осла. Ибо они приходили со скотом своим, шатрами своими приходили в таком множестве, как саранча, им и верблюдам их нет числа. И ходили по земле Израилевой, чтоб опустошить ее. И весьма обнищал Израиль от мадианитян, и возопили сыны Израилевы к Господу. Браття і сестри, якщо подивитися на цю всю історію, що я прочитав, ви знаєте, страшно. Страшно. Економічний упадок до нуля, духовності нема. У своїй, знаєте, житті, у своєму вони зробили там собі ідолов, божкам кадять, понасаджували священних дерев'їв, служать ідолам, Господу не поклоняються. І рука Господня, ви знаєте, должна бути би благодеющей для Ізраїля, в помощь їм, а стала тяготеющей рукой. І рука Господня стала тяготеть над мадіанитянами, і, знаєте, і Господь їх предав на сім лет.
І що треба було Господу делать? Як сказав один чоловік Божий із книги Иезекииля, «Искал я у них человека, чтобы цей человек поставил стену и стал бы в проломе передо мною за землю эту, чтобы я не погубил ее, но не нашел». А в книге Судей, во времена Судей, Господь нашел Гедеона. І це був такий чоловік, Гедеон, ви знаєте, слабенький. Це був такий із бідного племені, бідного колена і бідної сім'ї. Що з його взяти? Господь іноді із, ізбирає собі і употребляє на діло своє слабих, таких незначущих, нічого не стоящих, ибо не мудрое мира избрал Бог, чтобы посрамить мудрых, для того, чтобы ніяка плоть потом не хвалилася перед Господом. Отак Бог делает. І Гедеон там виколачував у своїй ступі, там приготовляв щось таке, знаєте, поїсти, щоб не померти з голоду, щоб скритися від мадіанітян потім в пещеру. І являється йому Господь і каже: Господь з тобою, муж сильний. Ого, яке слово прозвучало до Гедеона. Да який же я сильний. Господь з тобою. А той каже: если Господь с нами, почему так произошло? И где те чудеса, о которых нам говорили отцы наши, что Господь вывел нас из земли египетской? Где те чудеса, Господи, если Господь с нами? І Господь починає із Гедеоном діалог. І починає в своїй бесіді посилати його на труд. А той давай отнекуватися, каже: я слабий, я бідний, коліно бідне, сім'я бідна. А той каже: не говори. Іди, ти слабий, іди з тою силою, которая в тебе, і спасеш мадіанітян. І благодаря тому, що він послухався голоса Господнього і піднявся ночью, взяв з собою декілька душ чоловік і ідуть, рубають дерево ідольське, тому що днем боявся, і на тих дровах він сооружає жертвенник великому і живому Господу. І Господь починає з ним роботу. І далі ми читаємо такі слова. І коли він так, знаєте, послухався голоса Господнього і став слухатися всьому, що йому Господь не каже, де ділась та слабость? Зійшла на нього сила Святого Духа, і він вострубив трубою.
І далі я не буду о ньому говорити. Всі ви знаєте, о чому там написано. Собрав триста чоловік. Спеціально був Божий отбор, Боже сито. І Господь дав победу над мадіанітянами. І Іудея стала, Ізраїль став свободним. І коли вже підходило його життя до закінчення, щоб скласти свої повноваження, то люди кажуть: господствуй над нами, управляй нами. А він каже: не я, не синов'я не будуть цього делать. Господь ваш да владеет вами. Слава нашому Богу, друзья! Хай Бог благословить. Я би хотів напомнить вам, друзья дорогенькі, дорогенька молодь, драгоценная, красивая, русая, чернявая і всякая. Ви сильні в Господі, ви красиві і прекрасні, але Господь хоче через вас діять, тому ідіть вірою, з тою силою, яку маєте, і благодаря послушанню вашому Господь благословить вас. Ми вже йдемо, знаєте, до старості. Кому із нас п'ятдесят, кому за п'ятдесят, і ви должны нас свого часу замінити. Должны понести вічне Євангеліє неспасенним людям, щоб вони були спасенні. То, друзі, хай вас Бог рясно благословить, а Богу нашому нехай буде за все слава, хвала. Амінь.
Амінь.